І от виявляється, що Сирія на перемовинах з Росією намагалася видати диктатора Асада, який втік до Москви. І от про це повідомило агентство Reuters із посиланням на джерела. Визначається, що новий лідер країни Ахмед Аль-Шараа мав зустріч у Дамаску із заступником міністра закордонних справ Росії Михайлом Богдановим. Йшлося також про компенсації за колишні помилки. Так, співрозмовник Reuters стверджує, що буцімто росіяни не хотіли визнавати помилок, і єдина домовленість, якої вдалося досягнути, це продовження перемовин. Нагадаємо, що Росія прагне зберегти свої військові бази в Сирії. Їхня втрата завдала б серйозного удару по здатності агресора проєктувати владу в регіоні. Ну і тим часом суд Євросоюзу залишив чинними санкції щодо підприємця Олександра Винокурова, який є зятем міністра закордонних справ країни-агресорки Лаврова. І от як ідеться на сайті суду, Винокуров має тісні зв'язки з російським урядом і веде активну діяльність у секторах економіки, які є суттєвим джерелом прибутків для країни-агресорки. Винокуров обіймає керівні посади в інвестиційній компанії «Марафон Груп» і найбільшій російській мережі продуктів харчування «Магніт». Нагадаємо, що російський бізнесмен подав позов до суду ЄС, аби з нього зняли санкції, запроваджені ще у березні 2022 року, і оплатили всі витрати, пов'язані із розглядом справи.